Кошенята, попліткуємо поцілунок Могилевської, Суханову Доротюк, Jerry Heil та Zivert, сумніви BRYKULETS та Брітні Спірс. Вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Ви знаєте, навіщо це робити. А також, хто що знає про ту чи іншу особистість. Надсилайте в директ мій інстаграм, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Потрібно про це постійно говорити, нагадувати в кожному випуску. Так вже склалося історично. <laughs> Друзі, сьогоднішній випуск розпочнемо із Наталки Могилевської, яка засосалась як ласточка з Віталіком Козловським. Не знаю, навіщо у Віталіка до сих пір така потреба доводити усьому світові, що він мега натурал. Давайте глянемо цей шалений поцілунок долі. На мій погляд, це вже настільки застарілий метод, інструмент, щоб потрапити в ЗМІ та обговорення. Ну, якби поцілувалися, не знаю, Островський і Мішель Андраде. Це якось можна зрозуміти. Молодята, <laughs> молоді люди абсолютно вільні, в них немає дітей, у них немає стосунків. І якось в цей роман можна було би повірити теоретично. У випадку Могилевської та Козловського хочеться сказати, так ми це все вже бачили. Звільніть своїх піарників. Я не розумію, чому вас ніхто не консультує, не підказує, що такі кроки – це максимальний крінжлор. Максимальний. Ні, роблять все застарілою накатаною схемою, яка, по суті, не дає того вихлопу, як раніше. Наталко, я дуже радий, що ти зараз переживаєш свою нову молодість. Схудла, сальто на сцені робить, класне шоу на своє день народження ювілейне закатала. Молодець, ну реально. Роботоздатність повернулася. Водночас, от кажуть, Наталка знову в 50 така класна, розкішна. Є проблемка, ми це вже все бачили. І раніше, от мені здається, її максимальний пік був саме під час виходу композиції «Я танцювала». Тоді справді виглядала мега-вау, сповнена сил, не було такої кількості зашкварів та скандалів, як під час повномасштабного. І взагалі все виглядало максимально круто. Тобто в ній ти бачив зірку. Зараз я бачу намагання повернутися, але пісень немає. Новий кліп і композиція, які вийшли, виглядають максимально дешево та непривабливо. І знову ж таки, ми вже це все бачили.
От уявіть Брітні, яка кожен раз хотіла би повернутися на сцену і кожних 5-10 років збривала би волосся наголо. Ось так зараз виглядають спроби Могилевської, як на мене.
А є щось інше, чим можна вразити, окрім танців на сцені і поцілунків з Козловським. Настільки засосалися невпевнено, що таке враження було, наче Віталік зараз Ну, тому що ні язика, нічого там не було. От навіщо? Навіщо був цей крок? Задумайся з командою, як завжди, Troubles, тому що немає розуміння, як треба себе позиціонувати, і вляпуємося в нові. Це навіть не зашквар, це просто історія того, наскільки непрофільні кадри на сьогоднішній день в артиста. Тож ось так. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях, але абсолютно щиро радий, що Наталя зараз знову в одній із кращих своїх форм. Йдемо далі.
Ми і так живемо в атмосфері хейту, який нас руйнує. Нам треба навчитися одне одного цінувати.
А це Олексій Суханов. Дав він інтерв'ю Аліні Доротюк. Мені сподобалось все. Він навіть прокоментував історію з Темляком, чому він його підтримав. А в цілому, от Суханов, знову ж таки, не шкварився, не залізає в гучні скандали, на відміну від свого колеги Соломка, не намагається крінжувати і кічитись тим, що може виїздити під час повномасштабного за кордон. Тому що він теж виїздив і, на відміну від того ж Соломки, не продукував це публічно і не викликав обурення в соціальних мережах. Мені здається, що Суханов своєю поведінкою і, в принципі, своїм позиціонуванням є багато в чому приклад для більшості медійників, як потрібно працювати, що і як говорити, аби не шкваритись і не вляпуватися в скандали. Але я хотів би проговорити ось цю тезу, в якій він заявляє, що ми не вміємо цінувати своїх, живемо в епоху хейту. А в цьому і проблема, Олексію, дивіться. Якщо ми почнемо усіх цінувати, то вилізуть Соні Морозюк, Олежки Вінники, Потапи, тому що кожен з них буде нити: я жертва, я невинний, взагалі все, що відбувається, це наклепи, я не знаю, замовлення і так далі, висери Машки Єфросініної. І цей список буде занадто довгим. Тобто, де ось та червона лінія межа, коли справді ми цінуємо, але водночас не дозволяємо сідати на голову. Тому що так вже закладено в нашому менталітеті, ми інакше не можемо. Тому живемо, як живемо, і якщо є зашквар, це правильно коментувати та публічно обговорювати, аби хоча б трішки наші зіркуни задумувались над тим, що і як вони роблять, і часи змінилися. Вже не можна втюхувати мівінку, як раніше, на вуха глядачам. В цілому наше суспільство стало більш медіа обізнаним, медіаграмотним. А от інтерв'ю Олексія Валіни в цілому мені сподобалось та зайшло. Була атмосферність, були незручні питання в тому числі, і Олексій на усе знаходив раціональну відповідь. Просто сюр, пишеш соціально важливий трек Earth, який допомагає розміновувати Україну, українські топи. На першому місці композиція «Банк» від співачки Zivert, російської співачки Zivert. Друзі, щиро сподіваюся, ви не причетні до цих топів, бо сьогодні російський артист на першому місці в українських чартах – це неповага до себе самих Чесно, боляче і сумно. Тут я з Jerry Heil на усі мільярд відсотків погоджуюсь. От у мене брат двоюрідний, він малий, йому 17 чи 18, 18 вже. Теж виставляє в сторізах російську музику, йому доносиш, обговорюєш, дискутуєш, пояснюєш, показуєш приклади живі. Не чує, не розуміє. Я не можу в'їхати, чому молодняку так складно донести абсолютно базові прості речі. До вас в будинок прийшов маньяк. Що ви будете робити? Викликати поліцію і захищатись. Правильно? Правильно. Ви не будете точно підходити до нього і показувати: дивись, а у мене на кухні є три види ножів, який з них хочеш обрати? А хоч я тобі ще й доплачу, візьми класний такий гострий ніж, щоб 100% нас забембати. Підбираю слова, бо YouTube гіперчутливий до таких тем. Ось тут те ж саме, дуже простий приклад. Що незрозумілого? Чому людям складно відмовитись від російського? Я не слухаю російську музику. У мене її немає, не додана в трек-листах моїх на YouTube Music. І я чудово живу. У мене немає потреби, ностальгії і всього іншого. Дуже шкода, Джері, молодець, що підіймаєш цю тему. Я вважаю за важливе черговий раз фіксувати та обговорювати, щоб людям аби трішки доносити важливість тих чи інших тем.
Amore, por favor, por favor, amore.
А це BRYKULETS, талановитий хлопчик, класно пише. Я просто не розумію, а як довго цей трюк буде працювати. Ну от ми побачили, що ти можеш дуркувати, ти можеш бути фрікуватим. Клас, я взагалі обожнюю фріків. Я сам в якомусь сенсі фрік. Але наскільки це в довгій перспективі працюватиме? І пісня «Аморе» мені настільки не зайшла і не сподобалась, на відміну від дебютної композиції. Чим надалі BRYKULETS буде утримувати аудиторію? Тобто я розумію, що, скоріше за все, немає стратегії і довгострокового бачення розвитку образу. А погоджуєтесь з моєю думкою чи ні? Давайте обговоримо в коментарях. На завершення Брітні Спірс після откровень абсолютно всратих її колишнього чоловіка Кевіна Федерляйна Брітні виклала декілька тривожних дописів і після цього видалила інсту. Невже немає в оточенні Брітні жодної людини, яка насправді їй бажає всього хорошого? Невже немає поряд людини, яка готова відгукнутися та допомогти співачці? Бо мені здається, з такими темпами Брітні дуже погано закінчить. І Кевін Федерляйн, замість того, аби бути вдячним своїй колишній дружині, яка тобі, по суті, подарувала якусь популярність, забезпечує твій рівень життя вже десятиліттями. Ні, треба топити, треба видавати абсолютніший бруд, щоб про себе нагадати світові, бо треба ж якось заробляти. А ти нічим не прославився, окрім того, що ти колишній чоловік Брітні. Обираючи один раз неправильного партнера для життя, будеш розхльобувати, і воно відгукуватиметься усе подальше життя. Тож будьте обачними, кому ви довіряєте і кого впускаєте в своє життя. Ну що, друзі, такі у нас новини та плітки. Вподобайка, підписка, комент. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Почуємось, побачимось. Па-па.